Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, що їдять ящерки, ну, в дикій природі і чим годувати їх вдома. Дома, ладно, я розкажу, чим вообще їх годувати. Цвіркунами, кониками, мотильками всякими, метеликами. <clears throat> Не волосату гусінь, бо волосата отруйна, дощових, мучних там черв'яків, вони обидва дуже класні для них, чорних тарганів, які із зоомагазину, і стрекоз, і мілких молюсків, безхребетних павуків, ну і там що знайдете. Але опаришами годувати не можна, бо вони розщепляють вашої ящерки організм, якщо вона її з'їсть. Ви можете побачити, що у мене тут ось такий маленький тераріум, ну це взагалі про те, що ящерка харчується, ну я вам розкажу так. <clears throat> Розкажу. Молюсків там, наприклад, може, кажуть, що їдять і слимаків, але у мене слимаків не давав. Ну, хотів, але вони позасихали чогось в контейнері. І навіть коли намокли, не ожили. Ну, павуки у них це білок, вообще, так, в дикій природі. І малень... А, ну це я розказую, що ну, ящерки великі їдять. Поняли? Ну, зараз я вам покажу, а ви скріншот робіть. Ось тільки що я вам показував, що вони там їдять, що я для вас готував, там, звісно, з цими помилками, ну нічого страшного. Пойдет. І ще у них должна, ну, в принципі. А, ну ладно, розкажу, що ще маленькі, вони маленькі їдять там комарів. А, ладно, розкажу, що краще їм не давати. Не давати їм краще опаришів, бо вони їхній желудок розщепляють. Можна давати мух, якщо ви там йшли на рибалку, залишилось у вас там куча опаришів, вони повилуплялись мух, отаких можна годувати. Ну, коротше, їх можна згодовувати ящеркам. А ті, які дикі, ну, ви їх піймали сачком десь біля двора, ну, вулиці, вони не підійдуть. Отак от. Павуки теж не отруйні надо. Гусінь теж надо така. Я думаю, що гусінь з черешеньок, які ви їсте там, перебираєте іноді, то це теж білок для нас. То їх теж можна, напевно, годувати. Ну, я думаю, можна, чого ні. Ще <clears throat> вони в дикій природі їдять щось там, якісь нарушителі, ну, цих, що під корою живуть. Не таких полезних обитателей. Замість дятла там може й постукати.
Так от, ну, ви все почули. Можу розказати, що там ще маленькі ящерки їдять. Ну, розкажу про свою ящерку. Це дракончик, йому у мене вже десь неділя. Ну, я не знаю, скільки йому. А, це Дімончик. Дракончик спить. Дракончика, ой, тьфу, Дімончика я отут під корягою знайшов, думаю, ну ладно, зніму про нього відео. Я його назвав Дімончик, це зелений самець мій, якого мій тато його зловив. Ось такий красень. Зелених, ну це, напевно, зелений перший самець, якого я зловив. За це, ну, не я, звісно, зловив, а мій тато за цей рік. І, до речі, <clears throat> недавно я на днях ішов, типа, ну, ми катались там по селу, і представляєте, я знайшов такого живородку, ну, таку прям гарну самця. У нього жовте, ну, оце зелене пузо було. Представляєте, така гарна ящерка. Може, якось вам покажу фотку. Не знаю, як тільки показати. Ну, в принципі, відео закінчується. Ставте вподобайку. І маленькі ящерки їдять там мухи, які виведені самостоятельно, комарів. А оцих, яких там мотилька, це такі, що підгодовують рибу. І зі стола їм теж нічого не можна. Ну, не теж, а не можна нічого. Хоча теж нічого не можна зі стола їм. Ну, на цьому відео закінчується. Всім ставте вподобайку. І з вас вподобайку, з мене відео. Всім па-па!